По гілочці стрибає білочка мала, хвостиком пухнастим грається щодня. Горішки у дуплі вона ховає вмить, щоб взимку смачно і весело прожить. Білочка, білочка, стрибай, стрибай, весело по гілочках у гай. Горішки збирає, сміється щомить, з білочкою добре завжди дружить. У лісі зеленому друзі в неї є, зайчиня й синичка, товариство це. Разом вони граються в піжмурки щодня, лісова родина, дружна й весняна. Білочка, білочка, стрибай, стрибай, весело по гілочках у гай. Горішки збирає, сміється щомить, з білочкою добре завжди дружить. Коли снігом вкриється казковий гай, білочка в дуплі затишок свій має. Там горішки жолуді й сушені гриби, зимувати легко, вистачить снаги. Білочка, білочка, стрибай, стрибай, весело по гілочках у гай. Горішки збирає, сміється щомить, з білочкою добре завжди дружить.
Молодець, чотири горішка, умничка.
Один, два, три,
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім горішків. Давай, рахуй. Скільки в тебе?
Один, два, три.
Молодець, три горішка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Два, три, чотири, п'ять,
Шість горішків. Молодець.
Один, два, три, чотири.
Чотири. Молодець.